Я хочу уточнити, що цей network, цей майданчик, ця платформа, вона буде об'єднувати парламентарів, членів Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи. І вона буде займатися допомогою в вирішенні питань всіх українських дітей, проблемних питань, як тих, хто був переміщений всередині України, тих, хто зараз за кордоном, і також депортованих дітей. Тобто цей network фокусуватиметься на проблемах всіх категорій українських дітей. Як network буде це вирішувати? Ми хочемо доносити всі проблемні питання нашим колегам-парламентарям, щоб вони фасилітували в своїх країнах і допомагали нам вирішувати ці проблеми. Нам потрібен обмін інформацією, нам потрібно бути синхронізованими і підтримувати вже існуючі ініціативи, існуючі проєкти, коаліцію з повернення українських дітей. Ми хочемо, щоб наші партнери долучались до плану дій президента Bring Kids Back UA. Для цього ми і створили цей майданчик, щоб обмінюватись інформацією, щоб просити про просування тих чи інших питань в країнах-членах, тому що парламентарі, політики, вони впливають на свої уряди, вони здатні просувати і вирішувати питання, які важливі для України.